Я кожен день несу світло знань для моїх учнів. Я вчитель природничих дисциплін, хімії, біології, фізики. Закінчила Львівську політехніку, хімік-технолог. Із любові до дітей, до природи, до навчання. Так, я вирішила присвятити життя школі і не пожаліла про це ніколи.
2024 рік. На борту ракети експеримент українських школярів. Їхній науковий проєкт запускають на Міжнародну космічну станцію. Космос, США та учні школи зі Сколе, де навчається трохи більше, аніж 200 людей. Звучить нереально. Утім, учителька-керівниця проєкту Лариса Романишин надихає дітей не зважати на масштаби міст, лише на масштаби власних мрій.
Я завжди кажу, не дивіться, що ви там з маленького містечка, ви ставте перед собою високі цілі, йдіть до них, і хай вам ніщо не стане перешкодою. Діти прочитали про застосування гідрогелів на фронті, як вони загоюють рани, а невже може статися, що і в космосі це потрібно.
Як з'ясувалося, потрібно. Учні досліджували синтез гідрогелів в умовах мікрогравітації. Проєкт, який подали на конкурс шкільних космічних експериментів CCEP, експерти НАСА оцінили як бездоганний технологічно і запросили школярів у Штати.
Ми побачили Нью-Йорк, ми побачили космічний центр Кеннеді і бачили, як ракета із нашим експериментом відправляється прямісінько в космос. Відчували це двихтіння землі, і навіть серця наші в унісон так билися, бо це насправді вражаюче.
2025 року Лариса Романишин знову зареєструвала команду, уже іншу із новим проєктом, який експерти НАСА також визнали найкращим.
І це було взагалі мега неочікувано, мега класно, що настільки в нас продуманий проєкт, що немає жодного зауваження.
Кожна космічна ракета, яка відправляється в космос, вона несе в своїй обшивці кількасот тонн поліуретану як термоізоляційного матеріалу. І ми будемо пробувати синтезувати його в умовах мікрогравітації.
Міні-лабораторію учнів Лариси Романишин відправлять у космос уже наприкінці 2025 року. Поки ж учителька виховує нове покоління майбутніх дослідників.
Кожен урок цікавіший за минулий. Часто там тести всякі, такі інтерактивні вправи, досліди.
А цей дослід, діти, називається фараонові змії. Все, реакція розпочинається, вже піднімайте тепер високо.
Експерименти. Це завжди нові враження, багато вражень. Щось нове дізнаєшся, ти запам'ятовуєш завдяки цьому.
А ось утворюють легені дихальні шляхи, то куди?
До дихальної системи, так.
Найбільше мені, певно, подобається Kahoot, бо, знаєте, от приємно, коли перше місце і воно світиться.
Трійка лідерів Вікторія, Соломійка і Софійка.
Досліджувати, розв'язувати. Ну, дуже цікаво, що такий ідеальний вчитель у нас.
Ви чудово впоралися.
До речі, викладає Лариса Романишин не лише офлайн, але й онлайн. Щоправда, лише два предмети – біологію та фізику.
З початком війни мій син добровольцем пішов на фронт, і я почала думати, як я можу допомогти, що я можу зробити для того, щоб пришвидшити перемогу. І я дізналася в соцмережах, що шукають вчителів, волонтерів для онлайн-школи School2Go.
Лариса Романишин живе своєю справою так, ніби педагогіка її суперсила. Любить те, що робить, і робить те, що любить.
Я отримую задоволення від своєї роботи. Своєю метою я ставлю не лише навчання дітей, а й їхнє виховання, особливо екологічне. І ось, наприклад, минулого року ми з учнями відродили насадження гінкго білоба. Через мережу клубів «Юні лісові рейнджери» ми передали вирощені учнями гінкго білоба в інші області. Тож гінкго білоба тепер буде зростати не лише на території Сколівщини, а й від Донецька, так і до Закарпаття.
2024 року Лариса Романишин ділилася своїм майже 30-річним педагогічним досвідом в межах конкурсу Global Teacher Prize Ukraine і стала найкращою в номінації «Учитель хімії».
Один із моїх учнів сказав: «Вчитель – це той, хто вказує шлях».
Лариса Романишин залучає дітей до міжнародних конкурсів, працює над STEM-проєктами і створює wow-уроки на основі штучного інтелекту. Не просто вчить формули чи закони природи. Вона вчить дітей вірити у себе, в науку, в майбутнє.